Пане Валерію, доброго вечора. Рада вас бачити і чути.
Вітаю вас, слава Україні!
Пане Валерію, героям слава. Пане Валерію, складається враження, що почалися тижні дуже концентрованих зустрічей і прийняття рішень, які будуть стосуватися і України, зокрема. Тут мова і про коаліцію охочих, і про санкції, які вчора були оголошені, і про те, які будуть зустрічі наприкінці цього тижня. Зокрема, починаючи з Лондона, як ви оцінюєте інтенсивність цих подій?
Перш за все, нічого несподіваного не відбулося, тому що зустріч в Китаї з китайським керівництвом, ну зараз планується це в Південній Кореї на саміті АТЕС, а до цього буде АСЕАН. Цей візит планувався, ми про нього говорили дуже багато, що він дійсно може визначити багато що. Навпаки, інтенсивність зменшилась, тому що Будапешта не буде. Тут несподіваним був дзвінок Путіна Трампу, після якого закрутились деякі події. Все інше було абсолютно планово, передбачувано і нічого кардинально не змінилось, крім певних акцентів дійсно змін, які зробив Білий дім напередодні зустрічі з китайським керівництвом стосовно російської позиції. Ну, тобто російська позиція ультимативна, неприйнятна. І тому санкції, це перші санкції Дональда Трампа в його нинішній каденції проти Росії. Я нагадаю, що в свій час, коли він був 45-й президент, він вводив санкції проти Росії. Але з інаугурації цієї, як 47-й президент, це перші санкції. Тому, в принципі, дипломатично насичений порядок денний, особливо України, постійно, це добре, що постійно він насичений, але насправді, якщо відверто кажучи, то якщо раніше для таких рішень не потрібно було от такі кожен раз зустрічі коаліції, то просто із-за того, що зараз потрібно реагування постійно на підтримку України, узгодження, координація дій, це все відбувається. Так що фокус уваги на Україні є, і це хороша новина, а все інше, на мій погляд, не про тижні мова йде зараз, мова йде далі знов про місяць, як мінімум.
Ви говорите, що всі ці зустрічі були заплановані заздалегідь і, в принципі, в такому плановому порядку відбуваються. Однак в Україні ситуація, мені здається, ну і я орієнтуюсь на офіційні заяви, погіршується, тому що Володимир Зеленський от на зустрічі у Лондоні сказав, що путін хоче зробити в Україні гуманітарну катастрофу, і все до того йде, тому що останні обстріли – це інфраструктура, знову величезна кількість областей без світла, без електрики, мова про водопостачання, мова про інші побутові, так би мовити, речі. От уже є інформація, що керовані авіабомби долітають до Одеси, і не виключено, що вони долетять до Києва. Це теж експерти говорять.
Ну, тобто, оця плановість, про яку ви говорите, і те, що як події розвиваються в Україні, трішки, ну, не співпадає відчуття загрози, так би мовити. Як ви вважаєте, європейці цього не бачать, так?
Ну, стосовно їх тактики, все співпадає.
Так.
Європейці з певного моменту, я думаю, це відбулось, мабуть, півроку, рік назад, зорієнтувались на те, щоб війна в Україні продовжувалась мінімум рік-два, щоб вони могли підготуватись до можливого зіткнення з Росією. Ну, аргументи, які українська сторона висловлює, що це може бути не рік-два, що може бути набагато раніше, вас може атакувати Росія, навіть не закінчивши в Україні, якось вони це пропускають, і їх завдання зараз, справжнє завдання, допомагати Україні так, щоб вона протрималась ще рік-два до того моменту, поки Європа підготує всі свої рішення. Отака от у них позиція. В США позиція інша. Дональд Трамп хоче зупинити на тій лінії, яка є сьогодні, але з вимогами ті Путіна, які вимоги стосовно внутрішньої політики України, фактично те, що підірве Україну все рівно зсередини, вони не погоджуються. Ну, звісно, тому що навіщо тоді ці перемовини? Тобто, тому, в принципі, я з вами погоджуюсь, наше сприйняття в Україні абсолютно інше, ніж в Європі. Да? На суходолі складна ситуація, дуже складна. Але все в порівнянні. Якщо ми говоримо про наше життя українців, то ми не перший рік уже, по-моєму, в непростих умовах. Я скажу так, дивлячись, з чим порівнювати. Якщо порівнювати з 22-м роком, першими місяцями, то наша ситуація точно не погіршилась. А якщо порівнювати з тим, що було там, умовно, в кінці 22-го, коли, можливо, був рішучі дії, дійсно рішучі, які не відбулося, на жаль, з боку наших партнерів, ми могли би тоді зробити кроки дуже серйозні. Тому все міняється, зараз складно, і зима буде складна, і новий оцей момент з бомбами, треба якось його вирішувати, звісно. Все це є, але це не той сценарій, який росіяни планували чи коригували. Їх сценарій провалюється. Ну, це не значить, що наш сценарій реалізується. До речі, я не знаю, який у нас сценарій, якщо чесно.
Угу.
Тому що план, це одна з проблем наших. Я чому кажу про наступні роки? Я не хочу, щоб війна <laughs> продовжилася ще 2 роки. Но я бачу, Європейський Союз дає підтримку коштів на 27-й рік, Міжнародний валютний фонд переглянув, після, було на півроку до літа, да, тепер уже переглянув до кінця 26-го. Наше керівництво і президент Зеленський говорить, ми будемо далі триматись, там нам потрібно закрити до кінця.
І я дуже дивуюсь цьому, тому що я вважав, що зараз момент, коли треба всі сили підключити, наратив поміняти, що ця війна широкомасштабна має зупинитись, вона вже переростає в європейську масштабну. І тому зараз, як це не дивно, позиція Дональда Трампа, ну, от вона до моєї позиції найближча. Єдине, що він не хоче до останнього часу це підкріпляти силовими діями, чи через санкції, чи через зброю. Тобто, якщо він пішов би і США таким шляхом зараз, то у нас би з'явились шанс.
Ну от фактично Дональд Трамп дав Путіну скільки, 9-10 місяців, і від учора прямі санкції, ви про них уже згадали. Wall Street Journal пише, що з трьох варіантів Трамп вибрав середній, тобто не надто жорсткі, не персональні санкції, а санкції проти енергетичних компаній, але все одно це, як говорять експерти, боляче для Росії. Водночас Путін говорить, що ми адаптуємося і ці санкції не такі болючі. А Дональд Трамп відповідає, побачимо, що буде через 6 місяців. А що буде через 6 місяців, як ви вважаєте? Це...
Мені знову не подобаються ці 6 місяців, тому що це вже в голові якби є, що далі війна йде і півроку вона продовжується.
Угу.
Він говорить про те, що санкції не наступає дія їх завтра. Але якщо пройде дійсно певний період, ну, він говорить 6 місяців, я бачив, коли вводили санкції в свій час такого типу енергетичні, вони через 3-4 місяці вже починають працювати. У всякому разі, тиск певний відбувається в поєднанні, ну, якщо говоримо про санкції на енергоносії, нафта. Чому нафта? Нафта – це експорт нафти, бюджетоформуючий в Росії інструмент. 25% бюджету російського формується за рахунок нафти. Тобто, якщо нафту не можна торгувати або ціни низькі, значить і бюджет на війну менше. Він не буде нуль, але набагато менше. Це раз. По-друге, ну це бачать люди в Росії, вони бачать, як це все горить і на заправках відчувають на собі, тому що зараз Росія на експорт нафту на переробку навіть віддає, щоб назад бензин забирати. Тобто це показує складну ситуацію, незважаючи на те, що вони отримують і в Білорусі підтримку, там і отримують дуже багато підтримки. Тому в поєднанні ці санкції, вони будуть чутливими. Але що цікаво, Роснефть – це, ну, я вважаю, що це кремлівський гаманець, тому що вони ЮКОС забрали, на основі цього назвали Роснефть, розділили Роснефть, розділили гроші. Тобто Трамп, по суті, ну, як думає Путін, заліз йому в гаманець особистий. І це серйозна річ.
Кирил Дмитрієв, спецпредставник з економічних питань, як пише CNN, прилетів до Сполучених Штатів. Хоча інші коментатори говорять, що він там постійно перебуває, але ми посилаємось все-таки на CNN. І це на наступний день після того, як було оголошено про санкції. У нього там заплановані зустрічі, я так розумію, з Віткофом і з іншими високопосадовцями американськими. Це реакція на санкції? Можна так оцінювати, що він буде там якось зараз зглажувати цю ситуацію, пропонувати знову ж таки цей зірковий тунель Трампа-Путіна між Аляскою, <laughs> Далеким Сходом і так далі. Які взагалі дії зараз від Росії варто очікувати щодо Сполучених Штатів?
І тому вони не встигнуть щось поміняти до зустрічі в Пекіні, але Дмитрієв займається конкретно комерцією. Тобто я навіть вам скажу, я допускаю, що якісь були обіцянки через Віткофа раніше, а може і напряму на Аляски комерційні, але мені здається, це, скажімо так, чесно, це не факти, просто розуміючи логіку Віткоф, чому 5 разів там був, це чиста комерція.
Угу.
І от мені здається, якісь речі Трампа також не сподобались в цій планах комерції, що він так уже почав, як і ви, як і ми, насміхатися там над цим пропозицією тунеля.
Угу.
Ми ж розуміємо, про що це. Да? Тобто це про те, щоб зарити гроші, великі гроші. Тобто, це по-перше. Це мені, до речі, це не смішно, тому що я вам скажу одну річ. Ви знаєте, які пропозиції були в 90-х роках Україні з побудови мосту, який, на жаль, до сих пір невідомо з яких причин там ще існує, між російською територією і українським Кримом. Так от, перші, я вам скажу це, вважайте ексклюзив, але це підтверджено документами. Перші пропозиції будівництва мосту, обґрунтування, чому він потрібен. Я сам це бачив, мені було дивно, що там буде, крім дороги, буде продуктопровод іти. Продуктопровод, знаєте який?
Це що означає? Це
Спирт. Спирт.
спирт.
Тобто для того, щоб, ну, я так розумію, що з заводів якесь винне виробництво, наверно, там якісь, або навпаки, спирти потрібні, вони надходять там, ну, без різниці.
Труба зі спиртом?
Тобто це, мені здавалося тоді, що це дуже абсурдна річ, але це було одно з обґрунтування уряду Москви, Лужкова тоді ще, зараз покійного, що треба будувати міст.
Угу.
І на це гроші виділяв уряд Москви. Тоді ніхто, звісно, на це не погодився. Знаєте чому? Тому що ми зрозуміли, який міст, який там вино, спирт. Ви хочете приєднатися до території.
От я думаю, що американці недооцінюють, що таке російський тунель на їх територію. Вони зроблять в ширину два танки цей тунель зразу.
Це не тільки бізнес, так?
Тут абсолютно.
Це повзуча окупація, так би мовити.
Я думаю, що це так смішно звучить, але для нас уже не смішно, тому що ми передбачали, що це міст цей кримський для того, щоб заводити війська.
Угу.
Так воно і вийшло. Хоча тоді ще не думали про війну. От так само, я думаю, і Дональд Трамп посміхається, бо це ж дорога з нікуди в нікуди. Тобто з Чукотки на Аляску, там, де далі немає ніякого дорожнього, треба будувати 3000 кілометрів в Китай, щоб воно працювало. Тому мені здається, що Дмитрієв чисто комерційна історія. Він або ще, може, привіз прямі послання Путіна. Це теж можливо, як кур'єр. Ну, тобто, щоб путін не довіряє, звісно, всім цим лініям, по телефону він теж відверто не говорить.
Угу.
А от таки кур'єрська пошта, причому, я думаю, що він дипломатичний не дуже довіряє пошті, незважаючи на те, що там контроль є. От така кур'єрська пошта, ну, я маю на увазі не листи, ні, а на словах. Тобто Дмитрієв зустрівся з Путіним, той йому сказав, що передати Віткофу, а Віткоф передасть Трампу. І вони не врятують зараз уже ситуацію перед Пекіном, але, очевидно, будуть намагатися якісь плюшки, як ми кажемо, там пропонувати Дональду Трампу чисто комерційні.
Проаналізуйте, будь ласка, реакцію Китаю на санкції Сполучених Штатів проти Росії. Державні китайські компанії призупиняють закупівлю російської нафти, можливо, не в повністю, але у більшому обсязі. Паралельно з цим Сі Цзіньпін говорить, що Комуністична партія Китаю стає сильнішому, Китай перемагає у торговельних війнах, дає відповідь Україні, що Китай поводить себе конструктивно, реагуючи на конфлікт, який відбувається на нашій території. Паралельно з цим готуються зустрічі з Трампом. Як це все в цій великій геополітиці вплине на нас, скажіть, будь ласка.
Перш за все, Китай не виконав, КНР не виконала статут ООН. Сьогодні, до речі, річниця або роковини, я би сказав, статуту ООН, тому що агресор мав би бути зразу Радбез прийняти рішення про створення військової коаліції і ембарго. І ми б з вами на торгівлю всіма товарами з Росії.
Угу.
Китай це не допустив. Тим самим, я вважаю, порушив статут ООН і конструктивним назвати це не можна. Більше того, коли речник китайської МЗС виходить і говорить, ну, можу помилятися, чи це був речник, чи заступник вчора, говорить, що санкції не можуть бути одноосібними, ну, реагуючи на американські санкції, І при тому всьому, тобто він говорить, не можуть бути одноосібними. Санкції – це суверенне право США. Тобто, фактично, що він говорить? Він говорить, що Дональд Трамп і США, ви не маєте права на суверенні рішення. Це звучить, а при тому Китай має на все це право порушувати статут ООН. Тобто, позиція КНР не конструктивна, позиція КНР можна її назвати, ну як її назвати? Тобто вони грають цю роль і вичікують кращої для себе ситуації. КНР, яка могла зіграти конструктивну і може ще зіграти конструктивну роль в нерозгортанні європейської війни, я думаю, китайцям не цікаво, щоб розгорталася європейська війна все-таки, тому що їх основний супротивник – конкурент США. Кожний із цих США і Китай розраховують на цю взаємодію. І той елемент, що поки там США загрузне в Європі, захищаючи від Росії європейців, ну деякі експерти кажуть, що Китаю це на руку, ну це тимчасова річ. Тому яка ж конструктивна позиція? Конструктивна буде, якщо після зустрічі з Дональдом Трампом вони заявлять, позиція перша, жодних погроз ядерною зброєю не може йти ні від кого. Це небезпечна річ, в тому числі від Путіна. Раз. Скажуть це публічно. Тоді точно можу сказати, в цій частині, до речі, КНР якраз в цій частині грає стабілізуючу роль. А от в другій частині давати можливість далі розгортатись війні в Європі, я не бачу, щоб вони щось змінювали. Вони точно не знаєте, в них нема балансу. Не можна сказати, що вони на рівних якби сприймають Україну і Росію. Ні, вони з Росією вони союзники, а Україну вони запевняють, що не будуть постачати Росії напряму зброю. Ну і за це дякуємо. Але говорити про конструктивність такої позиції, я думаю, не приходиться.
Буде ще зустріч у Куала-Лумпур, це Малайзія, з 26 по 28 жовтня. І преса пише, що, можливо, там буде Путін, і, можливо, буде його зустріч з Трампом, і, можливо, навіть буде зустріч Трамп, Путін і Сі Цзіньпін. Це можливо, як ви вважаєте?
Ну, раніше це розглядалось, наскільки я знаю, на сьогодні ні. Я знаю, що там російська делегація, Лавров, здається, буде. Ну, нелогічно зараз, нелогічно. Там малось на увазі раніше, що вже буде якби логіка навіть після Будапешту. Ну, якби.
Угу.
До речі, я думаю, те, що Будапешт не відбувся, воно нічого не змінило. Тільки для Орбана. Він там щось бігав, суетився, туди-сюди, готувався, а тут така от історія. Так що і це дуже добре трошки, що похолодило його той миротворчий в лапках порив. Зняв все-таки Угорщина, зняла і Словаччина зараз на пакет санкцій, все-таки зняли свої вето, правда, продовжують в іншому.
Угу.
А от там, ну, мені, я ж не знаю, що там в російських планах, але вирогідність, що туди поїде Путін, мінімальна зараз. Ну, нема про що говорити. Путін, навпаки, зараз погрожує, він емоційний, він, можна сказати, вперше за довгий період Ну, я би сказав, не просто емоційний, його зсередини починає трошки розривати. Він розуміє, що з одного боку він виграв великий час, обіцяючи кілька разів Трампу, що він захопить Донецьку область, кілька разів. Ну, зараз він вважає, що от ще один ривок, ще кинемо все на м'ясо і все-таки доб'ємося свого. Тому він буде цю паузу вигравати, але він не хоче ж втратити контакт з Трампом. Тобто тут ситуація, вони самі себе переграли. Ну, цей момент мав би колись наступити, тому що, але довго. Я думав, він відбудеться раніше, але з іншого боку, вікно можливостей зараз не закрилось. Все-таки кампанія зараз от завершується осіння. Путін намагається його, вікно можливостей для зупинки широкомасштабної війни. Путін намагається це зірвати. Реально. Ну, ми бачимо, він уже на наступний рік все запланував, вже у них є плани по як вони будуть ескалацію нарощувати. Ну, тут Китай, без Китаю тут не відбудеться нічого. Якщо Китай, звісно, піде на рішучі кроки, ну, те, що ви сказали, підприємства китайські призупинили відвантажувати, да, забирати нафту, але це не зміна позиції.
Угу.
Вони напередодні зустрічі державним компаніям дали команду Компартія, поки що давайте перед зустріччю подивимося, ну, щоб створити умови для нормальної розмови. Сі Цзіньпін запропонує, скоріше всього, Трампу ділити світ на двох. Ну, як він пропонував Сан-Франциско Байдену. Якщо діалог складеться, США і КНР дуже між собою переплетені, Трамп по-іншому бачить цей розвиток, чим Байден. Можливо, КНР буде чекати виборів, ну і демократів знову. Але, з іншого боку, зараз цікавий момент, завершуючи скажу, і КНР, і США орієнтуються, і Трамп, і Сі Цзіньпін орієнтуються на внутрішню політику зараз.
Угу.
Їм важливо своє реноме підсилити. Сі Цзіньпіню на фоні ну, пленума, де очікували буде ще й гірше для нього атаки, але він їх витримав. Але тим не менше вже стара частина партії, після того, як він Ху Цзіньтао вивів зі з'їзду прямо за руки, вона там створила певні умови. Тепер йому не дають карт-бланш в економіці, тут буде контроль. І йому треба наростити економіку, щоб фінансувати війну. І те ж саме у Трампа, показати успіх. Тобто вони зацікавлені в короткому на рік-два покращенні економічних умов, а значить, їм Путін тут заважає.
Пане Валерію, як завжди, час швидко пролітає. На жаль, маю прощатися. Дякую. Наступного разу чекаю вас в студії. Дуже приємно було поспілкуватися. Друзі, Валерій Чалий, дипломат і політик в цій частині інформаційного марафону.